Приготування своєї шуби я починаю з підготовки оселедця. Я почистила оселедець, у мене тут він невеличкий, дві штуки. Я люблю, коли є цибулька. Беру цибульку і збризкую, цибульку ріжу дрібним кубиком, додаю до оселедця і трішки збризкую лимонним соком. І трішечки додаю олійки. Все це гарно перемішую і залишаю постояти. Ось так залишаю настоятися на деякий час. А поки буде наш оселедець з цибулькою стояти, промаринується трішки цибулька, я почищу яйця курячі варені і картоплю. Відразу хочу сказати, це незвичайна шуба, це незвичайний оселедець під шубою. Річ в тому, що я не можу їсти буряк. Тому в моєму випадку ми готуємо оселедець під шубою без буряку, а верхній слой замість буряку у нас буде з тертих яєць. Це буде дуже смачно. Ось такі інгредієнти нам потрібні. Ну і ще майонез. Все, чистимо яйця і картоплю. Починаю збирати свою шубу, оселедця під шубою. Я буду робити в такому контейнері. На низ деякі ложать оселедця. Мені не дуже так подобається. Мені подобається, коли з нижній слой йде картопля. Тоді всі соки з оселедця впитуються в картоплю, а не плавають по дні ємкості. Тоді воно добріше, смачніше. Отже, первим слоєм я тру картоплю. Потерла картоплю тонесеньким слоєм, трішки присолюю. Присолюю чому? Тому що оселедець у мене слабосолений. Я скуштувала, коли чистила, оселедець слабосолений. Тому трішечки я картоплю присолю. Майонезом не змазуємо і викладаємо сюди половину нашого оселедця. Виклали оселедець. І тепер робимо сіточку з майонезу. Ось так, зовсім трішечки. Не, не, не треба майонез квоцяти прямо ложками, вона і так буде дуже добра. Тепер сюди я замість буряка буду терти варені яйця.
Потерли яйця, трішечки присолюємо і знову даємо сітку з майонезу. Ось так, буквально трошки, небагато. <clears throat> Не треба ложкою квоцяти, розвозькувати. Трішечки сіточку зробили і знову тримо картоплю. Ось так натерла я ще один слой картопельки. У нас залишилась картопля, то, але то нічого страшного, я не буду всю дотирати, тому що, ну, це не повинна бути одна картопля. Це повинен бути оселедець, чувствуватися на вкус, а не сама картопля. І даємо сіточку, ой, ні, не даємо сіточку, зверху на картопельку викладаємо наш оселедець. І ось тільки зараз, коли ви виклали оселедець на картопельку, беремо і ложкою його приминаємо. Все те, що ми терли і не трогали, тепер це треба уплотнити, ущільнити, примнути, щоб воно зложилося все докупи. Ось отак. Бачите, там досить майонезу, не треба його туди ложками перти. Воно буде і так смачно дуже. Зараз я роблю легку сіточку і затираю яйцями останній слой. Ось так бади це виглядає. Тепер тримо сюди яйця. І ось тепер робимо сіточку, але її ми ложечкою зрівняємо і тим самим примнемо наші яйця. Ну і все. Мій оселедець під шубою готовий. Е, да, я роблю його саме так, тому що у мене непереносимість буряку. Я не можу його їсти. І не потрібно мені писати, що це дуже дороге задоволення. Так, воно дійсно дороге. Два оселедця, які я купила сюди, коштували сто десять гривень. Десяток яєць, які я сюди потерла, коштували теж майже шістдесят гривень. Це не враховуючи цибулі, олійки, картоплі та майонезу. Але це та їжа, яку ми готуємо не кожного дня, а або коли вже дуже схочеться, або на якісь праздники. Тому я вважаю, що коли вам дуже вже хочеться, можна виділити один раз собі і приготувати. Ви його не будете готувати кожного тижня.
Тому, сподіваюся, ця ідея ще комусь сподобається. Можливо, ще у когось є непереносимість буряку, а оселедець любить людина. Дуже гарний вихід з положення. Бажаю всім смачного. Готуйте разом зі мною, і у вас все вийде. Бувайте, па-па!